Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів передвиборчий захід в штаті Північна Кароліна. Це відбулось через три дні після того, як чинний президент США Джо Байден оголосив, що виходить з виборчої гонки, а віце-президентка США Камала Гарріс зазначила, що буде боротись за президентську номінацію від Демократичної партії. І, власне, як республіканська партія, так і кампанія Трампа відтепер використовують усі можливості для того, щоб критикувати Камалу Гарріс. Власне, під час свого виступу Трамп критикував віце-президентку за питання імміграції та інфляції. Тобто те, що він використовував проти чинного президента Байдена, так автоматично переноситься в бік Гарріс. Також Трамп намагався зобразити віце-президентку як ліворадикальну божевільну, його пряма цитата. Як ви знаєте, три дні тому ми офіційно перемогли найгіршого президента в історії нашої країни, шахрая Джо Байдена. Він пішов, тому що програвав на виборах. Він пропадав у кожному окремому опитуванні, причому набагато, тому він пішов. Тепер у нас є нова жертва, яку ми повинні перемогти. Брехня Камали Гарріс, найнекомпетентнішої і крайньолівої віцепрезидентки в історії Америки, додав Трамп. Він описував Гарріс більш ліберальну, ніж сенатор Берні Сандерс, назвав її прикордонним царем за її завдання усунути першопричини міграції з Центральної Америки. Також він назвав жартом те, що вона поїхала до Європи за кілька днів до того, як Росія почала вторгнення в бік України. Хочеться запитати Трампа, у чому тут жарт. Тобто з цієї цитати так ми розуміємо, що там Трамп намагається зобразити Гарріс навіть гірше, ніж сенатор Берні Сандерс за свої політичні вподобання. Також колишній президент висвітлив низку позицій, які Гарріс зайняла під час своєї президентської кампанії у період дві тисячі двадцятого року, включаючи її підтримку законопроекту Сандерса, медичне обслуговування для громадян і її підтримки щодо заборони фрекінгу, методу видобування нетрадиційних покладів природного газу, що міститься в щільній гірській породі.
Під час мітингу Трамп називав Гарріс божевільною, дуже поганою людиною та розгубленою. Я мав бути добрим, кажуть, зі мною щось трапилось, коли мене застрелили. Я став добрим, і коли ти маєш справу з цими людьми, вони дуже небезпечні люди, ти не можеш бути надто добрим. Тому, якщо ви не заперечуєте, я не буду добрим. Це нормально? Знак питання. Трамп також говорив про обіцянки, які зазначені в платформі Національного комітету Республіканської партії. Це із приводу виборів, це із приводу того, що чоловіки не будуть брати участь у жіночих видах спорту. І інші, знову ж таки, акценти, так, які ми попередньо розбирали, так, коли аналізували, власне, цю платформу. Також були згадки про соціологічні опитування, де, власне, Трамп має перевагу над Байденом та Камалою Гарріс. Також Трамп під час цього виступу достатньо активно говорив про те, що Гарріс зруйнувала Сан-Франциско в штаті Каліфорнія. Так, маючи, очевидно, на увазі, коли вона була прокурором в штаті Каліфорнія і, власне, коли була сенатором в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ось це так коротко по основним його тезам під час цього виступу. А далі весь його виступ знову ж таки складався з питання інфляції, з питання імміграції, і знову ж таки це все переливалось в критику в бік Камали Гарріс. Ну і, звичайно, згадка про Джо Байдена. Виступ тривав одну годину тридцять хвилин, акценти ми вже зазначили, які були здійснені. І далі ось ця змішана критика щодо віце-президентки. Так, ми говорили ось про цю тезу щодо Сан-Франциско, але ця теза точно буде далека для виборців з інших штатів. До прикладу, якби Трамп би боровся за Каліфорнію, то, можливо, ця теза мала б місце. Навряд чи жителям Північної Кароліни буде надзвичайно цікаво, так, що там відбувається в Сан-Франциско. Але Трамп намагається це говорити, що ось те, що вона зробила в Сан-Франциско, так, це може поширитись на всі Сполучені Штати Америки. Тому, власне, активно використовується ця цитата. І тут потрібно зазначити, що у республіканців, незважаючи на те, що вони намагаються критикувати Гарріс, немає все ж таки єдиного плану, так, щодо того, як це робити, по яким основним больовим місцям краще вдаряти Гарріс.
Хоча я думаю, що республіканська партія, так, вона має знайти якісь способи, як це робити ефективно для себе. Станом на зараз у них є з цим труднощі, і, власне, The Hill в одному матеріалі також на цьому акцентував увагу, що достатньо важко штабу Дональда Трампа визначитись з відповідною критикою. Тому, коли ми слухали виступ Трампа в Північній Кароліні, то тут також складалась картинка того, що ось ця критика, вона достатньо змішана. Ну і, власне, з приводу об'єднання, це об'єднання кудись випарувалося з Національного з'їзду Республіканської партії. Жодного натяку на це ми від Трампа не чули. Він є таким, яким ми його бачили під час попередніх передвиборчих заходів. Трампу, очевидно, не пояснили у виборчому штабі, що якщо використовується тема об'єднання, то вона має використовуватися не лише в межах одного національного з'їзду. Так, це потрібно використовувати під час всіх виборчих заходів. Цього ми під час відповідного виступу в Північній Кароліні взагалі не спостерігалось. Десь ця теза зникла. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!